Росіяни тягнуть старий мотлох в Україну.
Не мы начали эту войну на Донбассе. Но, как уже не раз говорил, мы сделаем все, чтобы ее закончить.
Ми бачимо, як старезні танки Т-62М везуть до України. Особливо, що впадає в очі, танки голі, абсолютно без динамічного захисту «Контакт-1». Ми пам'ятаємо, як російська пропаганда розповідала про реанімацію, те, що не мають аналогу у світі Т-62, роблячи мільйон репортажів із Читинського 103-го бронетанкового заводу, що там на Т-62М, який і так зазнає проблем через надмірну вагу, вішали додаткові засоби безпеки. А тут ми бачимо, що відсутні коробочки «Контакт-1», які вже закінчились, бо на танк просто на башту приварений мангал. Росіянам зараз в зоні бойових дій потрібна будь-яка броня, що вже немає часу морочитись із покращенням захисту, і туди відправляють все, що є на базах зберігання. Головне, щоб він завівся. Як бачимо, є над чим подумати, особливо в контексті так званих мирних істерик Путіна.
Сполучені Штати спочатку надаватимуть системи протиповітряної оборони «Петріот» Україні, а вже потім своїм замовникам з-поміж інших країн. Про це повідомив американський президент Джо Байден. Разом з тим, Володимир Зеленський заявив, що Україна за допомогою США намагається отримати 5 «Петріотів» у країн-союзників. За словами українського лідера, партнери працюють над цим, але Україна не отримає системи завтра. Крім того, додам, що днями канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив про постачання Україні в найближчий час однієї системи ЗРК «Петріот», установки «Іріс-Т», «Гепардів», ракет та боєприпасів. Більше з прямої мови.
Найважливіша потреба української армії зараз – це боєприпаси, зброя, особливо системи ППО. Тому протягом найближчих тижнів та місяців ми поставимо в Україну третю систему ППО «Петріот», установки «Айріс-Ті», «Гепарди», ракети та боєприпаси.
Після чого Німеччина також оголосила новий пакет допомоги. В ньому, зокрема, танки «Леопард», зенітно-ракетні комплекси «Іріс-Т» та реактивні артилерійські системи «Хаймарс». Трохи про зброю поговоримо з вами, пане Олександре. Ось, зокрема, оці складнощі з передачею систем «Петріот». В чому от саме найбільша складність? Ну, це ж не просто привезти і розмістити, і от вони починають працювати.
Сам факт передачі, їх розміщення. Розумієте, яка ситуація? В принципі, психологія має сформуватися відповідно. Бо це ж різні підходи. Сполученим Штатам і Заходу ніколи не було притаманно робити основний акцент в протиповітряній обороні саме на зенітно-ракетні комплекси. У них це авіація.
Ну, левова частка, 2/3, навіть більше, вони покладаються. Так, у Сполучених Штатах зараз є Петріоти, так у них є насамси. Але все рівно, на випадок, розумієте, це ж захистити тут, прикрити. А якщо вони знаходяться десь на інших базах, так вони кудись перевезуть Петріоти, але найчастіше це літаки. Так в них це функціонує. На Заході так теж склалось. Дивіться, в принципі, якщо ми подивимося, систем установок не так багато в Європі, але літаків набагато більше, ніж у Росії, сумарно, якщо взяти. Тому вони не переживають настільки. Але дещо змінилася ситуація, і ця війна відкрила, що засоби зенітно-ракетні комплекси, вони дуже важливі. Держави, які почали вивчати досвід російсько-української війни і український досвід в цьому, та й російський, в принципі, тому що у них теж велика кількість цих ЗРК, вони побачили, що це вдіє і що це важливий елемент, який здатний захищати проти тієї ж балістики, проти тих же кінжалів, і за патріотами почали ставати в чергу. Особливо після того, як Україна успішно збила за допомогою цієї американської зброї ракети «Кінжал», починаючи з травня 23-го року. Це перший момент, тобто почали притримувати. Відверто, якщо раніше готові були, зараз задумуються, а чи все віддати. Другий момент, який є, це інтеграція поступова, яка відбувалася системи в загально ешелоновану систему протиповітряної оборони України, оскільки радари інші, Sentinel, як правило, які використовуються, інші системи, по-іншому підходять і так далі. Це технічна складова, яка є. Третє – це час навчання. От зараз, чому говорять, завтра ми їх не отримаємо, президент? Ну тому що, дивіться, якраз от Володимир Зеленський в Німеччині відвідував один із центрів, де навчаються наші військові на Петріот, ймовірно, з ним вони і повернуться. Це той самий Петріот, який і приїде. А про Айріси Німеччина вже оголосила. До речі, сьогодні вони зробили оголошення, що ці пакети будуть Айріс Т СЛС і СЛМ. Різні вони по дальності, але є. Навчання потрібно десь до 3 місяців на батарею навчити людей. Звичайно, хтось скаже, що ми можемо зараз відправити дуже багато, і хай вони всі в Німеччині навчаться. Але ми відправимо дуже багато, час збільшиться. Ми ж не можемо, щоб всі 100 людей ми відправили і всі одночасно були. Це ж неможливо. Над моніторами вистежували цілі і практикувались. Це нереально. Тому збільшується кількість готових поставити, відповідно йде навчання, процес. І десь, мабуть, політична воля. Тобто цей процес він займав. Плюс, дивіться, у нас випало практично півроку, поки Сполучені Штати вирішували питання про фінансування. Як тільки Сполучені Штати проголосували, дивіться, як процес почав рухатися. Ну, прямі ж паралелі, вони ж цілком помітні. Раніше це питання стояло, Німеччина ж не хотіла передавати. Сполучені Штати розморозили, фінансування пішло, Нідерланди включились, інші країни. Тому ось цих півроку, на жаль, які були втрачені так само, от вони і сповільнили цей процес. Але зараз я все ж таки сподіваюся, що він, тому що це ж кошти, система не дешева, ракети теж не дешеві. Розумієте, хтось же має за це все заплатити ще й. І щоб цих 5 систем поставити, Це приблизно десь до 15 мільярдів доларів. Їх треба оплатити поступово. Відповідно, там зараз Сполучені Штати, Нідерланди, Німеччина, Данія, інші країни, які погодилися зробити свої внески, і це проплатити, і Україна щоб отримала з часом, ну, поступово. Тому, власне кажучи, цей процес пішов, але що я бачу з точки зору ППО, що все ж таки зараз всі, Рамштайн відбувався цього тижня, пріоритетно червоною лінією всі говорять про ППО для України. Велика сімка, ППО.
Для нас от важливо, щоб одна система ППО чи дві було в Україні, але в більшій кількості, чи хай будуть різні системи ППО. Але знову ж таки, це питання навчання.
Справа в тому, що в принципі інтегрувати ППО дається легше, ніж з авіацією.
Угу.
От точно не потрібно, щоб було 5, знаєте, як зараз я вже чую.
F-16, а потім 5 F-35 чи ще якихось.
Я вже почую про цей аргентинський протипалубні, куди їх, вибачте, я не розумію. Хіба що морська авіація, погодяться військово-морські сили відроджувати це і візьмуть собі. І хоча для чого нам ризикувати літаками, якщо в нас ті ж надводні дрони відпрацьовують по кораблях, і для чого нам їх там, ну, піддавати ризику пілотів в Чорному морі, де працює.
Це, по-моєму, як системи протиповітряної оборони, по-моєму, Посейдон в Радянському Союзі були, яких там 3 чи 4 на весь Радянський Союз, і що з ними?
Ну от я просто я до того, що з системами ППО легше, зенітно-ракетними комплексами. Чому? Адаптуються радари. Вони просто простіше, і це все одно складно. Тобто ми пройшли цей період, де що у нас вже інтегровано. На Заході я читаю те, що пишуть аналітику, західні військові експерти, ну, вони дивуються, наскільки в Україні швидко це вдалося західними партнерами. Тобто, дивіться, у нас інтегрувати, все це з'єднати, тому що у нас з одного боку С-300, у нас є БУК, у нас є такі на фронті стоять «Стріла» і «Оса», причому які вже за технологіями Франкенсем, так званими, тобто вже ракети не радянського зразка, бо, ну, вони закінчуються.
Маєте на увазі інтегруватися. Угу. Угу.
Де нам їх взяти? В Росії на складах залишилось все там, де вони були, в країнах колишнього Варшавського договору вони вже поставлені в Україні. Хоча, бачите, ще за результатами Рамштайну, скільки знайшли 152 мм снарядів, виявилося теж. На складах зібрали там з різних країн. І друге, це фактично новітні системи, які передаються, і це все з'єднати, скоординувати. Ну і, в принципі, воно працює. Тому у нас, розумієте, у нас вже окреслилося, в принципі, що ми будемо надалі отримувати. Балістика – це будуть «Петріоти», САМПТІ, меншій кількості, але теж це питання закрите. Меншого радіусу дії середнього – це «Айріс» і «Насамс», дві основних. Ближнього радіусу дії там «Містраль», там інші системи, які постачають. Ну, це, в принципі, навчаються відповідні підрозділи сухопутних військ, вони їх освоюють і доволі непогано.